Привіт! Блін, ой. Всім привіт! Це я, Лизуп Андрій. Сьогодні в нас буде розпаковка, знов розпаковка двох головоломків уже, не дв... ой, двох головоломк. Це Dino cube ем, та Coin cube, куб копійка. Так, все. Приємного вам просмотра, а ми почали. Давайте почнемо з Dino Куба. Розпаковка. Ну, всі вже знають, як він виглядає. Тобто ось так от, такі от штучка повертається, ось такі от, ну, куточки. Давайте ми його запутаємо ем, і ми попробуємо його скласти. Бо буде цікавенько, чи в мене вийде його скласти по максимуму цікаво. Так. Все, вроді вже запутав, все. Починаємо. три, два, один. Завтра я зроблю вам туторіал, як треба його збирати. Ой-ой-ой, тут, тут все-таки не так просто. Все. Да, це було простенько. Все, ми викидаємо цю от коробочку, тому що нам більше вже не потрібно. І наступний кубик, ем, це в нас куб копійка. Він, я тут трошки привідкрив, подивитися, що це таке ось. Це куб копійка, який він в цьому капсулі. Не знаю, капсула така велика, що ж капець. І знаєте, наскільки ми на це потратили? сімсот гривень. Ми за один кубик Рубика сімсот гривень потратили. Це ж дуже багато. Як так може такий простенький може дуже дорого коштувати? Ну що. І на всякий случай я з собою ще, ну, оставлю ще тут оці, оцю капсулу, може мені понадобиться. Я покладу в тумбочку. Все, давайте роздивлятися ось такий, таку штучку. Ну, повертають кути ось так от. Так же саме додатково, що думаю, що вже всі знають про такий механізм, як повертаються центральні елементи.
Стоп, а де він? Ось так. Да, я завтра зроблю туторіал, як треба його збирати. І давайте ми його попробуємо зібрати. Давайте три, два, один. Все, кубик зібраний. Ну все, на цьому відео вже закінчено. Ну, якщо дуже сильно сподобалося це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. На з вами була я. Мене звати Лиса Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.